Як позбутись хаосу в голові, ось цього рою думок? Ви не можете сфокусуватись на чомусь одному і будувати своє життя таким, яким ви його хотіли би бачити. Бачите, я знаходжусь на природі, і тут деконцентруючих факторів фактично немає. Тут поряд дорога, проїхала машина, єдине, так? Але помітьте природні звуки, звуки природи, шум вітру, коли ви чуєте, як співає пташечка, коли ви чуєте, як тріскають гілки під вашими ногами, коли ви йдете. Це не дратує. Дратують ось ці грубі вібрації. Вібрації, які не наповнюють. Енергія, яка витягує з вас ресурс. І коли людина постійно живе в загазованому мегаполісі, місті, в неї постійно буде хаос в голові, тому що як би ви в умі, а це природа розуму розділяти все, дуальність, як би ви не розділяли все, ми єдині. І це все на вас впливає. Тож, коли ви переносите себе в атмосферу природню, ви заспокоїтесь автоматично, ця чиста природа вас відновлює, ви черпаєте енергію від землі, ви врівноважуєте свій зв'язок з стихіями природи. Знаходьте час для того, щоб в тиші, спокій, послухати тишу і відновитися. Інакше, це складно. Ви можете робити практики, так, ви можете робити практики, вони допомагатимуть, але так як ви живете в середовищі, ви не на Балі живете, розумієте? Коли ви живете на Балі, супер. Коли ви живете прямо таки на природі, супер. Але якщо ви живете не в тих умовах, не в тому середовищі, ви практикуєте східні практики, ви хочете зловити дзен, ви їсте не ту їжу, у вас абсолютно не той вайб, як сьогодні говорять. Тому знаходьте куточок свій, якесь місце сили, де ви можете душу свою наповнювати, відновлювати. Тому що в найближчій перспективі буде куди гірше в плані інфополя, впливу на людей. Всім рекомендую. Виїжджайте кудись, виїжджайте, гаджети в сторони і наповнюйтесь. А я піду, поки помедитую, наповнюсь від природи, від дерева, від землі, наберусь ресурсу, а потім принесу, вам буду знову роздавати, тому що така в мене робота. Всіх обійняв.